Що ж, доволі гарної якості стадіон атлетичний в Спліті. І якраз маленький, таких середніх розмірів. Є трибуни, шість рекартанових доріжок, доволі гарній якості. Видно, що не новий стадіон, але тим не менш він робочий, він зручний для використання. Що саме головне, на нього є вільний вхід. Зараз близько дев'ятої ранку в суботи, і я один поки що бігаю по цьому стадіону, що цікаво. Воно право стадіона. Такий стан футбольного газону тут. І є вишки, вечором підсвічується, що теж важливо. І який прекрасний вид, бачите, за екранами гори, Хорватські гори. Тож, будемо займатися, будемо тренуватися і освоювати цю спортивну інфраструктуру.